Бродівський райвідділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області закликає громадян відмовитись від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Невинні на перший погляд спалювання можуть призвести до масштабних пожеж, загрожувати знищенням житлових будівель та життю людей. Окрім того, слід зазначити, що вогнем знищуються не лише сухостій, але й насіння і коріння живих рослин, пошкоджуються нижні частини дерев і кущів, руйнується гумус, гинуть ґрунтоутворювальні організми та бактерії, які відіграють дуже важливу роль у мікробіологічних процесах і допомагають рослинам засвоювати корисні речовини. Це призводить до погіршення якості ґрунтів і, як наслідок, до зниження урожайності. Під час горіння листя та інших рослинних залишків у повітря вивільняються шкідливі хімічні сполуки, які знижують імунітет людини, викликають алергію, захворювання дихальних шляхів, посилюють негативний перебіг хронічних, а також сприяють розвитку онкологічних захворювань. Дуже часто спалення сухої трави переростає у великомасштабні пожежі, швидкість поширення вогню під час яких надзвичайно висока, тому локалізувати такі його вияви на відкритих територіях дуже важко. Особливо небезпечним є спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач поблизу лісових масивів. У населених пунктах спалення сухої трави або листя на присадибних ділянках може призвести у неконтрольоване горіння. Це загрожує знищенням будівель і споруд житлового сектору. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Такі дії несуть загрозу навколишньому середовищу та становлять небезпеку для життя людей. У разі виникнення надзвичайної ситуації звертайтесь у службу порятунку за номером сто один.